Мене звати Зоряна, моє прізвище Луферова, навчаюсь в другому класі, мені шість років.
Зоряна Луферова разом з батьками проживає у Харкові вже близько двох років. Через війну родині Луферових прийшлося залишити рідний дім і переїхати до Харкова. Попри вимушений переїзд, дівчинка швидко знайшла нових друзів і відчула себе частиною шкільної родини. Метрошкола стала для неї простором не лише навчання, а й підтримки та радості.
Та тобі подобається навчатися у метрошколі?
Так, дуже.
А чому саме?
Тому що я знайшла собі дуже много друзів, та ми дуже весело навчаємось.
А скажи, найулюбленіший твій предмет, от що тобі вдається найлегше?
Англійська та математика. Треба е, знати їх всі мови. Також е, треба навчатися англійської мови. Ми вже дуже гарно навчаємось.
Уроки англійської та математики для другокласниці – справжня насолода. А ще вона встигає демонструвати знання з української мови та активно відповідати біля дошки.
Який останній звук, покажіть. Ага, Зоряна молодець, спочатку засумнівалася в своїх силах, да? А потім таки подумала і правильно показала. Добре.
Крім шкільних занять, у вільний час тендітна Зоряна відвідувала заняття і зі спортивного єдиноборства, де вчилася бути сильною та впевненою у собі.
Так, я займалася кікбоксингом.
Та ти що, нічого собі.
Так, я правду.
А чому там вчать, скажи, будь ласка?
Там учать драться.
А навіщо це потрібно?
Це щоб захищати себе.
Дитячі мрії зазвичай легкі та безтурботні, та війна змусила малечу дорослішати швидше. Своє найзаповітніше бажання Зоряна формує як справжня доросла людина.
У мене мрія, щоб закінчилась війна, щоб я е, жила досі е, в селу, не, де мій рідний дім.
А от коли мова зайшла про інші мрії та речі, які роблять її щасливою, Зоряна на мить замислилася.
Дайте подумати.
Ну, подумай.
Е, ну, да, в мене на вихідних була мрія, що е, почалась уже школа почалась. Я дуже скучала по школі. Мене робить щасливою школа.
А ким ти хочеш стати, коли виростеш? Хто ти будеш за професію? Вирішила вже? Ні? А може, якісь професії тобі подобаються найбільше?
Мені тільки подобається пожарним і врачом.
Найулюбленіші твої місця у Харкові які?
Це зоопарк, дельфінаріум, Саржин Яр, така площадка.
Після закінчення уроків у метрошколі Зоряну зустрічає мама Надія. Для родини Харків став містом, де вони знайшли не лише прихисток від війни, а й відчули тепло людської підтримки. Тут дівчинка має можливість навчатися, спілкуватися з друзями та розвиватися, а мама бути впевненою, що дитина росте у безпечному та турботливому середовищі.
Ми не роздивлялися варіанту офлайн, онлайн занять. Ми тільки хотіли офлайн. Хай це буде один раз, два рази на тиждень, ну, щоб дитина розуміла, що таке парта, що таке школа, що таке вчитель, що таке колектив, тому що дітям не вистачає спілкування. І це тільки в Харкові. Їй все дуже подобається, чудові вчителі, чудове керівництво школи, е, зауч, директор, все супер. Як кажуть, зустрічають з посмішкою і випроважають з посмішкою.
Нині сім'я Луферових мешкає у гуртожитку для переселенців. Попри вимушений побут, вони змогли налагодити життя у новому місті. Харків став для них місцем, де дитина отримує шанс на дитинство, сповнене навчанням, іграми та мріями про мирне майбутнє.
Саме найголовніше на даний час, щоб настав мир, щоб закінчилася заклята війна, щоб ми повернулися додому, <laughs> якщо буде куди повертатися. У нас тут дім ще стоїть. Ми хочемо додому. Дитина також скучає. Ну, на даний час їй тут добре. Харків – це чудове місто, це чудові люди. Дякуючи міській адміністрації на чолі Терехова Ігоря Олександровича дуже багато робить для міста. Є і майданчики, є і е, безплатний зоопарк, який діти з задоволенням відвідують. Є такі чудові метрошколи, які вже підземні школи. Е, що потрібно для діток, все робиться в цьому місті.
Харків продовжує залишатися містом, яке підтримує своїх мешканців та тих, хто втратив дім через війну. Тут дбають про дітей, створюють умови для їхнього навчання та розвитку. І доки триває боротьба за перемогу, у кожній дитячій усмішці зберігається надія на мирне завтра. Аліна Кормашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Уваров. Харків новини.